Мої вітання! Це відеозвіт з будівельного майданчика житлового комплексу «Ok'Land» за листопад від корпорації нерухомості «РІЕЛ». В першому будинку третьої черги закінчують облаштовувати покрівлю. На фінальному етапі монтаж ліфтів. Завершують встановлення вікон і вітражів першого поверху. Тривають роботи з облаштування внутрішніх інженерних мереж, водопостачання, каналізації, опалення, електромережі. Виконано дев'яносто один відсоток. Завершується влаштування квартирних радіаторів. Виконано залиття стяжки внутрішніх приміщень. Мова йде про квартири, місця загального користування, підвал та перший поверх. Триває оздоблення місць загального користування та сходових маршів. Монтаж квартирних дверей виконано на дев'яносто дев'ять відсотків, технічних дверей на дев'яносто п'ять відсотків. Завершується монтаж лючків щитових та клапанів димовидалення. Влаштування зовнішніх мереж водопостачання та каналізації виконано на дев'яносто сім відсотків. Благоустрій прибудинкової території виконано на п'ятдесят відсотків. Паралельно виконуються роботи в паркінгу номер один. Система пожежогасіння готова на вісімдесят три відсотки. Наполовину влаштована система оповіщення. Облаштовуються мережі водопостачання та каналізації. Зроблено сорок відсотків. Електроосвітлення готово на сорок п'ять відсотків. Лотки для водовідведення першого поверху готові на п'ятнадцять відсотків. Вентиляційні короби готові на шість відсотків. Також встановлюють протипожежні ворота та технічні двері. Нагадаю, що паркінг номер два вже введений в експлуатацію. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб якнайшвидше закінчити будинки і передати їх майбутнім власникам. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання. Також ми вас радо чекаємо у наших відділах продажу. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!